Я Іваненко Тетяна Дмитрівна, сучасний, креативний, обізнаний в сучасних трендах нової української школи вчитель початкових класів Ромашківскького ліцею Рокитнянської територіальної громади. До школи йду з великим бажанням навчати дітей, розкрити для них незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання сучасного світу. І я зробила висновок, що не можна навчати дітей, як раніше. На відміну від попередніх поколінь, сучасні діти вчаться найбільш ефективно за допомогою інтерактивних носіїв, спільних проєктів і завдань. Тому в своїй роботі найчастіше я використовую інформаційно-комунікаційні технології, щоб підвищити ефективність навчання молодших школярів. Початкова школа є фундаментом для формування ключових компетентностей учнів. Сьогоднішні діти зростають у світі, насиченому цифровими технологіями, і сприймають інформацію значною мірою через візуальні та інтерактивні засоби. Тому одним із важливих завдань сучасного вчителя є створення інноваційного освітнього середовища, у якому застосування І К Т сприяє розвитку пізнавальної активності, критичного мислення, самостійності та інформаційної грамотності школярів. Таке навчання відбувається природнім шляхом, ненав'язливо, адже ціль не вивчити, а виконати завдання, отримати результат, що дійсно мотивує дітей. Це дає вчителю побачити учнів у новому світлі та сприяє креативності, а учні отримують практичні навички. Щоб розвивати дружнє спілкування з дітьми, я приділяю значну увагу їм в позаурочний час. Це дає змогу школярам комунікувати з однолітками. Такі зустрічі зменшують тривожність учнів під час війни та задають оптимістичного настрою. За ці кілька років ми з класом мали змогу пізнавати тваринний світ нашого краю, отримувати нові знання, виконуючи різні дослідження в експериментаріумі нашої столиці та отримувати незабутні враження від інших цікавих подорожей. Моє життя То учні, яким я допомагаю стати розумними, креативними та щасливими.